Доброго дня. Я спробую відповісти на це запитання, але маю бути дуже чітко заявити, що я не представляю зараз адміністрацію Білого дому. З нами говорила пані Нуланд, і їй поставили це запитання. І її відповіддю було таке: ми зараз рухаємося до залучення активнішого України до НАТО, але контекст такий, що мають бути надані безпекові гарантії. Йдеться про співпрацю активну, яка і наразі відбувається, і очікування такі, що ця співпраця буде більш інтенсивною. Я хотіла б зробити декілька коментарів з мого боку. І попередньо було дуже цікаве обговорення. І Іванна Климпуш-Цинцадзе, депутатка українського парламенту, нагадала всім присутнім, що Україна пам'ятає про Будапештський меморандум і про те, що вона відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії за безпеки, захисту її безпеки, її територіальної цілісності і суверенітету, але цього не відбулося. І посил був такий також і від пана Тоні Ебота, що найкращою гарантією безпеки для України буде членство в НАТО. І, зрештою, хотіла б сказати, що я підкреслюю те, що сказав генерал Дуглас Лют. Він є членом нашої делегації Євроатлантичної ради, і він підкреслив, що залежить членство України від голосування країн Альянсу. І можна було б зараз створити Раду НАТО-Україна, до якої долучилися б всі держави Альянсу, і можна було б рухатися більш предметно вже до членства України в НАТО. І я хотіла б також висловити свою особисту позицію. Я вважаю, що Україна має бути членом НАТО. Дякую.